Не знаєте, що приготувати на вечерю? Беремо чотири невеликих курячих філе, розрізаємо їх на двоє. Солимо, перчимо, перевертаємо і робимо те саме. Накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо. До речі, на цьому тижні у Сільпо куряче філе за акційною ціною. Також приблизно двісті п'ятдесят грам печериць нарізаємо на маленькі шматочки та обсмажуємо на сковороді на олії. Ще до них додаємо дрібно нарізану одну цибулину. Смажимо на середньому вогні до готовності. Потім солимо та перчимо за смаком. Додаємо сушений часник і одну столову ложку сметани. Перемішуємо і ще готуємо одну-дві хвилини. Потім кожний шматочок відбитого курячого м'яса змащуємо вершковим маслом. Викладаємо смажені печериці і закручуємо у рулет. Викладаємо у форму для запікання. Зверху я ще виклала печериці, які в мене залишилися. Також зробимо заливку. До вершків додаємо сіль, паприку, чорний перець та одну столову ложку борошна. Перемішуємо і ще додаємо твердий натертий сир. Цією заливкою поливаємо наші рулетики. Накриваємо фольгою та ставимо випікати у розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на одну годину. До курячих рулетів я ще вирішила зробити картопляне пюре. До відвареної картоплі додаємо вершкове масло, сіль та сто мілілітрів гарячого молока та добре мнемо. Все готово. Викладаємо на тарілку, картоплю поливаємо підливкою, зверху посипаємо дрібно нарізаною зеленню та смакуємо в задоволення. Обожнюю куряче філе з печерицями. Це дуже смачно. Спробуйте і ви. А я бажаю вам смачного. Також діліться в коментарях вашими рецептами на кожен день.